Притча «Тимчасовість». Якось чоловік вирушив у місто до великого мудреця. Виявилося, що живе мудрець у старезній халупі на околиці села. В оселі не було нічого, крім прогнутого ліжка і заваленого книгами стола, за яким сидів старий дідусь, заглибившись в читання. Гість запитав його, де живе мудрець? Ви мене шукаєте, пояснив йому старий. Що вас так здивувало? Не розумію, ви великий мудрець, маєте багато учнів, ваше ім'я відоме всій країні, ви маєте жити в палаці. А де живете ви? Запитав старий. Я живу в своїй садибі, великому і багатому домі. А як ви заробляєте на життя? Гість розповів господарю халупи, що він купець і два рази на місяць їде в велике місто за товаром, який потім перепродає місцевим крамарям. Старий слухав його уважно, а потім поцікавився, де він зупиняється в чужому місті. У маленькій кімнаті невеличкого готелю, повідомив той. Якщо би хтось відвідав вас у цій маленькій кімнатці, то міг би спитати, чому ви, заможна людина, живете в такій бідній кімнатці? А ви могли би відповісти, я тут проїздом, тимчасово, ненадовго. Тут є все, що мені треба. Приїжджайте у мій справжній дім, і ви побачите, що він зовсім інший. Те саме стосується і мого пристановища. Я тут лише проїздом. Цей матеріальний світ – це тільки дорога. У моєму справжньому домі все виглядає інакше. Приходьте в мою духовну оселю, і ви переконаєтеся, що я живу в палаці.